У самому серці Марокко можна побачити безліч архітектурних чудес, які поєднують багатовікові традиції, культуру та історію із сучасністю. У місті Рабат архітектурну спадщину країни можна відчути, прогулюючись вузькими вуличками старої Медини. Деякі будівлі стоять із часів фінікійців, карфагенян та римлян.
Le Maroc, grâce à sa position stratégique, a connu plusieurs civilisations qui sont passées au Maroc, comme la civilisation romaine, les musulmans, la civilisation arabo-islamique, l'hispano-mauresque.
У Марокко завдяки його розташуванню існувало кілька цивілізацій, таких як римська, мусульманська, арабо-ісламська, іспансько-мавританська. Усі ці цивілізації залишили сліди, будівлі та дуже цікаві споруди.
Toutes ces civilisations ont laissé des constructions très intéressantes au Maroc.
Багато сучасних будівель у Рабаті також спроєктовано під натхненням від історичного минулого. Наприклад, музей сучасного мистецтва Мухаммеда VI, який відкрився у 2014 році. Його дизайн заснований на традиційній ісламській архітектурі з французьким та іспанським колоніальним впливом. Цю суміш стилів можна побачити на будинках у всьому Рабаті, від пошти Марокко до банку Аль-Магріба.
Il y a des formes architecturales qui se basent sur la géométrie.
Є архітектурні форми, засновані на геометрії, є й інші форми, засновані на фауні та флорі.
Il y a des formes qui se basent sur la faune et la flore de l'architecture marocaine par rapport aux autres architectures.
І саме ці форми надають марокканській архітектурі оригінальності.
Місто Рабат стало місцем, де старе зустрічається з новим, а східний архітектурний дизайн із західним. Приклади можна побачити в усьому місті – від залізничного вокзалу і вежі Мохамеда VI, що будується, до великого центру виконавських мистецтв, який планують відкрити цього року.
Ми намагаємося впроваджувати інновації, але водночас використовувати певні візерунки та прикраси, натякаючи на квіткові, геометричні та каліграфічні елементи.
Du style architectural, c'est vrai, on essaie d'innover, mais en même temps, on essaie de respecter quelques motifs de décor pour faire allusion à des décors, comme j'ai dit, à caractère floral, géométrique, calligraphique.
Останніми роками в Марокко дедалі більше уваги приділяють екологічній архітектурі. Прикладом можуть бути екобудинки, побудовані за 60 кілометрів від Рабата. Вони мають форму куполів та створені з місцевої утрамбованої землі.